Вітаю, друзі, на черговому огляді Євробачення. Сьогодні на CoggiCon реагуємо на пісню New Day Will Come від Ізраїлю Юваль Рафаель.
Even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up and take me high.
Ух, почався. Ох, що ж ти робиш зі мною? Ось цей перебір. Відчуваєте, як вона зриває голос спеціально, робить це емоційно. Оцей в неї такий низький тембристий голос. Відео буде складатися з реакції та, власне, аналізу тексту, адже тут ми вивчаємо англійську мову і проникаємо в художні образи, як вони зшиваються з різними пластами інтерпретації на сцені Євробачення. Конкурс Євробачення завжди був політичним, але він був завжди і залишається, сподіваюся, мистецьким. Отож, погляньмо, як із колективною свідомістю масового глядача працюватиме цьогоріч Ізраїль. Адже в Ізраїлі народного демократичного відбору пісні на Євробачення не було, і це, здається, не традиція цієї країни. Там пісню вибирали стратегічно, централізовано, отже, її можна трактувати як певну офіційну пісенну і політичну заяву країни Ізраїль для усього світу, усіх учасників Євробачення. О, у нас такий вже традиційний.
And even if you say goodbye, you'll never go away.
Цікаво, цікаво. Колоритно, як завжди.
You are the rainbow in my sky, my colors in the gray, my
Ой, це ностальгічно, це кінематографічно і це неначе з якогось старого фільму. Ми відразу занурюємося цими нотками з фортепіано десь в минуле, в ліпші дні, в світле минуле, яке десь промайнуло, залишилось позаду.
only wish upon a star, sunshine in the day, the only song that my piano ever plays.
Але ось цю красиву картинку, ось ці ніжні нотки, неначе з якогось безтурботного минулого дитинства чи з ліпших днів, засмучує ось цей мінорний мотивчик. Відчуваєте такий мінорний ось цей хід вниз, який нам, ну, наштовхує нас на думку про якусь втрату.
And even if you say goodbye, you'll always be around.
Ой, ось ці перебори акордів на фортепіано, та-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 та, і вони по струнах душі так перебирають приємно. Це все класно. Але в нас тут йдеться про прощання. Say goodbye.
And even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up.
Even if you say goodbye, you'll always be around. Тобто ти нікуди не зникаєш, навіть якщо ти прощаєшся, ти поруч все одно з нами. Оу, ця пісня наскільки нагадує той момент, який ми всі українці не дозволяємо собі проживати, бо у нас війна ще досі триває, на відміну від Ізраїля. І ми відкладаємо цей момент на потім, момент оплакування усіх наших, яких ми втратили. А ось це, ми інколи десь гуляємо, там згадуємо, як ми ходили по київських вулицях Яким безтурботним були там прогулянки в ботанічний сад Гришка, чи там вечірній Київ прекрасний. Але ці всі спогади, вони проходять повз біль, втрату, страшенні ось ці кадри війни, російської навали, російського жахіття, яке вони влаштували в Бучі. І ти чуєш ці перебори і відразу перетягуєш ці спогади на себе. Це занурення в світле минуле, якого вже не буде, якого не повернути, крізь біль втрат.
And take me high, keep my feet close to the ground. Are you proud of me tonight? Dreams are coming true.
Тобто мрії у неї збулися, але вона звертається до когось із минулого, запитує, ну що ти за мене радий, ти гордий тому, що от в мене так все добре. Але його, того, до кого вона звертається, з минулого немає. Ось це відчуття втрати, ось цієї ностальгії. Ой, Боже, я ось нещодавно австрійську пісню аналізував, і там був такий мотивчик. Горе і оплакування втрати – це вид любові, яку немає з ким розділити. It's a love that has no place or nowhere to go. Любов, з якою нікуди піти, тому що ця любов до конкретної людини, яку втратили, якої вже немає, з якою б ти міг поділитися і віддати їй цю любов.
I choose the light, nothing to lose if I lose you.
Oh, it's so beautiful. Listen to this chord.
The light, nothing to lose if I lose you.
I choose the light if I lose you, nothing Ah.
To lose if I lose you, I lose you. New day will rise, life will go on. Everyone cries, don't cry,
Ah. Вау! Ось тут починається надія. Мелодія йде вгору, але вона тягне за собою такий пласт, такий шлейф ось цього болю і ностальгії.
but we will stay.
Sorry, Israel, but I'm not thinking here about you. In this music, I'm looking for so many emotional layers about my country, about our losses, that I have no thoughts and nothing to say about your story. Why? <laughs> Well, because your story is not that of a victim anymore.
Goodbye. Et même si tu dis adieu, tu dis adieu, tu ne partiras jamais.
Oh, цікавий перехід. Вау, вона ще до цього всього, до цього романтичного ходу і перебору на піаніно додала ще і французьку.
Tant qu'au ciel, dans mon ciel bleu.
Ну це просто обезброює.
Мені б хотілося, звісно.
Хотілося, якби Україна і українці могли собі нарешті дозволити співати про блакитне небо, а також про ті втрати, які ми понесли, але уже з позиції світлого дня, в який ми запрошуємо ці болючі спогади, аби їх ще раз прожити чи якось прорефлексувати і відпустити їх.
Але це не так поки що.
On Dans le cri, mon seul souhait sous un ciel tard, un rayon de ma journée.
І ось цей біт та-та-та-та-та-та-та-та-та, він наскільки тривожний, він наскільки болючий. Хоча, здається, ну просто така технічна штучка, але ви вслухайтеся, як він поєднується з цією плавною, романтичненькою, легенькою мелодією.
La seule chanson que mon piano peut jouer. New day will rise, life.
Пісня називається «Настане новий день» і, здається, вона максимально на поверхні. Тут усе максимально просто, але наповнене емоціями, образами і ось цим мотивом прощання, тугою і небажанням відпускати. І навіть якщо ти скажеш «прощавай», ти ніколи не підеш. Ти веселка в моєму небі, ти мої кольори у сірость, ти єдине моє бажання, яке загадую, коли падає зоря, ти сонячне сяйво серед білого дня, ти єдина пісня, яка мені грається на фортепіано. Музична пісня зроблена дійсно дуже цікаво. Мені подобається те, що в ній нічого нікуди не випирає. Уся гармонія вибудована абсолютно логічно, кожний крок і передбачуваний, і логічний, і гармонійний. Давайте поглянемо на цей початок.
And even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow in my sky.
Просто речитатив, і вона неначе хватає повітря. Зауважте, як вона співає, як побудований ритмічно куплетик.
And even if you say goodbye, you'll never go away.
Even if you say goodbye, you'll never go away. You are the rainbow of my sky, my colors in the gray, my only wish upon a star, sunshine in the day, the only song that my piano ever played.
You are the rainbow in my sky. My colors in the gray, my only wish upon a star. Sunshine in the day, the only song that my piano ever plays.
Прискорено намагається комусь щось сказати, неначе боїться, що не встигне. І тому іде одна музична лінія, вона веде вокалом її, але ці фрази, вони збиваються, перериваються, вона їх кидає і спішить далі, далі, далі їх промовити.
My colors in the gray, my only wish upon a star. Sunshine in the day, the only song that my piano ever plays.
А на якихось нотках навпаки зупиняється і затримується, щоб протягти їх. Оце прощання, мотивчик, просто прописаний в музику. The only song, неначе не хоче доходити до фінальної тоніки і залишається на цій нотці якомога довше. The only song that my piano ever played.
Even if you say goodbye, you'll always be around to lift me up and take me high.
Ух, почався, ох, ох, що ж ти робиш зі мною? Ось цей перебір, ось цей програш абсолютно тривожний, так неначе на струнах душі вона їх перебирає. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та.
You'll always be around to lift me up and take me high.
Абсолютно класичний хіт, але вслухайтесь, наскільки він виграшний тут.
Keep my feet close To the ground, are you proud of me tonight?
Неначе вона себе сама докручує емоційно хвилями до якогось вибуху, занурюючись глибше і глибше і глибше і глибше в спогади того, про кого вона співає, кого вона втратила.
Dreams are coming true. I choose the light, nothing to lose.
І ось коли вона наближається в спогадах до нього, мелодія знову заповільнюється. Слухайтеся, ми спішили, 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 а потім бац, і починаємо. Тут динамічно просто вибудована шикарно пісня ця.
I choose the light, nothing to lose if I lose you.
The light I will lose if I lose you, I will come.
New day will rise, life will go on.
Піднялася на та low, that is will be.
Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade, all the pain
Красивезно, до речі, легато. Попри цей дріб'язок фраз, які вона наспівує, начитує, при цьому вона зберігає прекрасне легато, і музична тема на фоні цьому лише сприяє.
will go by. I will stay.
Красивезно.
Even
You say goodbye.
Et même si tu adieu ou tu ne partiras jamais.
Ой, ще додала французьку.
Mon
Тут і так вистачало емоцій, а тепер ось це все французька пішла. До речі, в цьому році на конкурсі Євробачення просто засилля франкомовних пісень. Я так думаю, Європа потихеньку зсувається до такого лідерства Франції серед демократичного світу. Тут у нас і Мерц претендує з Німеччини на лідерство. Най претендують. Головне, щоб Україна залишилася незалежною суверенною державою в своїх кордонах. А там хто буде лідером, бо круасан так круасан, шніцель так шніцель.
Ciel dans mon ciel tard, rien qu'un instant, le cri, un mot se souhaite sous un ciel tard.
Вона, по суті, французькою співає майже все те саме, але це дає ще більше такого відчуття, що ми занурилися в цю картинку щастя минулого часу. В англійській мові є дві конструкції. Used to, I used to do something – це про перервані звички, та would – це про звички, ностальгічні спогади про них і буквально поринання в минуле, коли ви говорите I would do this. Єдине, що це would не використовується там з низкою дієслів, які статичні, стативи. А тут ми просто таки занурилися з головою в цей момент прекрасного минулого. І музично це також відігралося.
Un dans le cri, un mot se souhaite sous un ciel tard, un rayon de ma journée
Але тривога не полишає, тобто це лише спогад, тобто це лише світлий спогад, його уже в реальності немає, ні спогаду, ні того, про кого вона співає. І ця мелодія роздроблюється, тобто в першій частинці куплетику ми йдемо туди, летимо, спішимо, а потім вона починає дробитися, і ми не хочемо її відпускати, але вона кудись від нас тікає. Вслухайтеся, як ламається гармонія.
souhaite sous un ciel tard, un rayon de ma journée, la seule chanson Comme un piano peut jouer.
Класичний, передбачуваний абсолютно цей приспів, в якому вона обнадіює себе, але насправді прощається із тим, кого вона не зможе в цей New Day взяти з собою. І навіть якщо ти скажеш прощавай, ти завжди будеш поруч, щоб підняти мене і піднести високо, тримати мої ноги ближче до землі, тобто давати мені опору. Ти пишаєшся мною сьогодні? Вона згадує якісь спільні їхні спогади, адже він вірив у неї. Мрії втілюються в життя. Бачиш, вона демонструє йому мрії, втілюються в життя. Я досягла того, що ти мені бажав і мріяв, але ти, на жаль, цього не побачиш. І в цьому величезна драма, в цьому глибочезна втрата. Вона музично також доповнюється.
Will go by, but you will stay.
Love of my life. Відчуваєте, як вона зриває голос спеціально, робить це емоційно. Цей my life. Іде спеціально такий зрив емоційний. І для мене це не високо, а для неї це меццо-сопрано, здається. В неї такий низький тембристий голос. Ох, і тут якраз він розкривається всією драмою. Красиво, динамічно вибудована пісня так, як треба. Дуже смачно. Я вибираю світло, мені нічого втрачати, якщо я втрачу тебе. Насправді тут такий внутрішній конфлікт, тому що з однієї сторони залишатися з цим приємним спогадом чи з людиною, якої вже немає, означає, ну, по суті, руйнувати саму себе. Потрібно рухатися далі, вона обирає світло, вона йде на світло, але вона тягне з собою цей багаж втрати. Це красивезна персональна історія, персональні переживання, і я думаю, що ця пісня більше про Україну, вибачте, ніж про Ізраїль. Тому що як тільки ти перекладаєш її на геополітичний пласт, а я завжди пояснюю, чому так роблю, тому що це пісенний конкурс країн, і ми представляємо так ідентичність цілої країни, то, вибачте, фраза «я обираю світло» в контексті минулого року, того, що робив Ізраїль, які лунали заяви, оці фейкові якісь відосики з Дональдом Трампом і Натаньяху, які відбудовують Газу, чи намагання зберегти російські воєнні бази у Сирії, і підтримка сирійських терористів Ізраїлем. Вибачте, це просто не вписується в фразу «я обираю світло». Це ніяке в дідька не світло. Настане новий день, життя продовжиться, всі плачуть та не плач наодинці, темрява розвіється, весь біль піде в минуле, але ми залишимось, навіть якщо ти скажеш прощавай. Так, рани, втрати залишаються навіть коли настає мир. І саме тому питання завжди до того, який це мир, наскільки він справедливий, наскільки було встановлено. Тому що, от ви думаєте, як, ви підписали папірець і все забулося, і типу вже все, живемо новим життям. Та ні, Україна цю травму війни, російської агресії, російського геноциду проти українців буде проживати і тягти з собою ще Декілька поколінь нам потрібно буде це відрефлексовувати. Тому я й говорю, що ця пісня більше як для України на майбутнє. <laughs> Нам поки що це не та емоція, яку ми можемо собі дозволити, хоча дуже хочеться. А ось для Ізраїлю так, це оплакування їхніх жертв. Але коли це оплакування відбувається на сцені Євробачення в 25-му році, а Ізраїль уже давним-давно не жертва, складається враження, що влада Ізраїлю намагається використовувати цей наратив просто для прикривання своєї голої дупи і тих злочинів, воєнних злочинів, до яких ця влада причетна. Більше того, вибачте, але Ізраїль абсолютно ніяка не жертва, коли заради амбіцій одного прем'єр-міністра Ізраїль, ціла держава, готова розтоптати просто будь-які норми міжнародного права і міжнародного кримінального суду, на який ми, українці, взагалі-то покладаємо надії у тому, аби притягнути злочинців цієї війни проти України і притягнути, власне, Владимира Путіна до відповідальності. Саме тому, ні, вибачте, я не зможу голосувати в цьому році за Ізраїль. <laughs> Тому що я не тільки голосую за цю конкретну пісню і як там панянку Юваль, яка, звісно, пережила на власній шкірі цей досвід нападу палестинських терористів. І ось вона в минулому році, здається, виступала в ООН і розповідала свою історію, як вона, будучи на ось цьому фестивалі Нова, стала, власне, жертвою нападу цих терористів. Їй доводилося декілька годин переховуватися під тілами її вбитих друзів, аби просто її не знайшли і не зробили з нею того ж самого. Це, звісно, усе жахливо, і я їй емпатично співпереживаю, наскільки собі це можу уявити. Але це не тільки її локальна історія. На жаль, її використовують як інструмент для того, щоб просувати і вибілювати зараз обличчя офіційного Ізраїлю, ось офіційного Тель-Авіву. Далі йде красивезна кода на євриті, яка перекладається водами великими, любови не згасити, ані ріками її не затопити.
מים רבים
Пішла в модуляцію, піднялася там буквально на півтона, і євритом співає, по суті, те саме далі.
את האהבה
Ага, це є кода, оф.
לא
Ага, і ми ще пішли на півтона, прекрасно. Красивезний ось цей вихід драматичний з таким надривом. Прекрасно, але в цьому зчитується купа болі. Ми співаємо, що новий день настане, але насправді цю фразу промовити боляче, тому що ти усвідомлюєш, що коли цей новий день настане, тих, яких ми втратили, вони з нами фізично не зможуть порадіти тому, що цей день настане. І це реально розриває серце.
All the pain will go by, but we will stay.
Even if you say goodbye,
Але ми залишимося разом, навіть якщо ти попрощаєшся. І вслухайтеся в ось ці останні акорди на фоні слів «Новий день настане». Це не мажорна пісня, ніфіга ні разу. Послухайте в цей акорд.
a new day will rise. New day will rise.
Це красивезна пісня, вона сповнена такими емоціями переживання, ностальгії, болю, втрати і такого промінчика надії. Але це пісня про завершення війни. Її потрібно співати в перший день завершення війни. І, вибачте, ця пісня більше про майбутнє України, мені хочеться вірити, ніж про теперішній Ізраїль. Тому що те, що зробив Ізраїль за останній рік, при усіх їхніх втратах і абсолютній позиції жертви в перший рік тієї самої збройної атаки терористів, які напали на Ізраїль, не вкладається в розум зараз. Тому що New day will never rise for thousands of Palestinian people and civilians people. New day will never rise for thousands of civilians from Syria. New day will never rise for many other people thanks to the government of Israel. І ось це ніяк не викинеш з повістки. За цією красивезною піснею, з її прекрасною гармонією, яку можна реально для себе залишити в плейлист на майбутнє, <laughs> щоб послухати і поплакати пізніше, коли закінчиться війна в Україні, я не можу, слухаючи цю пісню і розуміючи, яку країну вона представляє, залишити ось цей інший пласт. І ось буквально на минулому тижні заяви прем'єр-міністра Ізраїлю про те, що вони наполягають на залишенні російських терористичних військових баз на території Сирії. Тобто військових баз країни, яка підтримувала насправді терористичний режим Сирії Башара Асада, яка продовжує, по суті, ту саму політику самозахисту, але паралельно знищення сирійців. Ні, ви ніяка не жертва. Перепрошую, але Ізраїль в цьому році абсолютно ніяк не дотягує до ролі жертви, потерпілої і так далі.
Тому ця пісня, <laughs> мабуть, не про Ізраїль. Перепрошую. Але оцю то українську емоцію десь на майбутнє я піймав. Thank you. Да, поки я записую це відео, в Ізраїлі відбуваються протести, і частина ізраїльтян дійсно не згодні із тією позицією влади, яка зараз є. І це не просто якісь антивоєнні протести, а це протести проти закручування гайок та скорочення свобод і прав. І це загальний тренд і також наслідок путінізму, друзі. Тому <laughs> ви вже, мабуть, самі встигли помітити, що ми живемо трішки в іншому світі. Світовий лад докорінно змінився із зміною позицій ключових гравців. Єдиним об'єднаним демократичним заходом залишається лише Європа. Сполучені Штати давним-давно не є частиною Заходу, звикайте до нової реальності, а також у нас різко збільшилася кількість диктатур, які набирають сили і закручують гайки. Тому не дивуйтеся, якщо найближчими місяцями ви почуєте в багатьох країнах там лозунги за боротьбу проти ЛГБТ, фемінізму і ще там боротьбу з усім, усім, усім. Усе, що woke, усе ліберальне в таких країнах автоматично буде оголошене ворогом народу і основною причиною усіх проблем нації. Тому цікаві часи, але мусимо в них виживати. І якщо ви не бачили ще мого огляду на шведську пісню, якій прогнозують цьогоріч перемогу, пісню про сауну, то переходьте і дивіться. А ми побачимося вже в наступних випусках. Thank you so much and see you next time.